Вітаю всіх! Як енергії аркану закохані будуть впливати на нас сьогодні, шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня дружні. І на сьогодні актуальними будуть питання родини, сімейних цінностей, підтримки рівноваги у всьому, питання вибору. Можливо, у когось виникне така потреба змінити якесь своє направлення. А можливо, вам захочеться віднайти рівновагу у якихось питаннях, зможете збалансувати щось. Також може бути якась подвійна ситуація в цей день, де доведеться робити якийсь вибір свій або вирішувати якісь питання. Загалом багато буде спілкування і, можливо, навіть протистояння з кимось доведеться вистояти вам, відстоювати свої інтереси. Питання партнерства, почуттів, любові, можливо, навіть якісь спокуси будуть на сьогодні такими для вас актуальними. Але загалом енергії повинні бути приємні, такі теплі, дружні стосунки, забагато комунікацій і забагато, можливо, навіть і енергії буде. На роботі в бізнесі, хто на сьогодні планував переговори, можливо, розпочати якийсь свій бізнес, ну, відкрити невелику фірму або отримати вигідні пропозиції, то сьогодні у вас це все буде вдалими. Також вдалими будуть якісь інвестиції, якщо ви будете сьогодні на щось вкладувати. А хто буде обирати новий напрямок у роботі, також у вас все вийде. Ви зможете і місце проживання змінити для того, щоб отримати ту роботу, яка для вас буде цікавою і вам буде подобатись. Можливо, хтось отримає роботу за сумісництвом, якщо він її шукав. На сьогодні шанси є. У особистих стосунках буде взаєморозуміння між партнерами, підтримка, а можливо, хтось буде проживати якийсь кризисний переломний момент у житті, і потрібно, ну, насамперед зробити правильний вибір, вибір, обміркувати, що вам потрібно чи не потрібно е, ті стосунки. Але якщо у вас наразі є стосунки, які не оформлені там юридично або там не вінчані люди, то наразі поки що це питання так і залишиться на тому ж рівні. Також можуть відбутися певні перемі-, зміни. Якщо ви бажаєте налагодити свої стосунки, ви взагалі це можете зробити в будь-який день, а сьогодні особливо такі енергії сприяють цьому. Можливо, у стосунках з'явиться пристрасть. А хто без пари, але хочете мати пару, то, ну, по-, Постарайтеся змінити свої звички. Можливо, більше знаходьтеся у місцях, де багато знаходиться людей, відвідайте якісь там заходи такі, можливо, хто кінотеатр, хто в парк на прогулянку вийде, тому що будете рухатися і буде рухатися ваше життя, ви зможете віднайти собі нове знайомство, хто потребує саме цього. І порада на сьогодні. Якщо вам довелося, ви стоїте перед вибором і вам доведеться сьогодні приймати остаточне рішення, щоб визначити свій шлях подальший, то роздивіться різні варіанти, не поспішайте, тому що варіанти завжди є, головне їх побачити. Також варто на цей день звернути увагу на свій внутрішній світ, на свої почуття, розібратися у своїх бажаннях, що вам є першоступенево цікавим або потрібним. Якщо ви наразі стоїте перед питанням, чи вам з кимось зближуватися, не зближуватися у якихось стосунках, тому що сьогодні день партнерства, не тільки особистих стосунків, а й робочих моментів, то на сьогодні вам підказка є так, ви можете зближуватися, щоб більше розуміти ту ситуацію або ту людину, з якою ви будете зближуватися. А якщо наразі вам потрібен такий партнер, але його немає, так як я сказала про особисті стосунки, то робіть певні кроки, щоб знайти десь, виявити оті потрібні для вас, саме для вас стосунки. Тож на сьогодні такі у нас позитивні енергії, але все ж таки не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім миру, любові, гармонії.